Добрий вечір. Вирішила зробити покупки в форматі відео тепер, бо на монтаж трачу уйму часу, він мені дуже зараз потрібний. Тож сьогодні покупок не дуже багато. Вирішила робити все день в день, тому <laughs> поки день не закінчився, вирішила записати відео. Купила по пів кіло фініків, вони мені в деякій мірі заміняють шоколад. Плюс і в калорійності вони менш калорійні, <laughs> ніж шоколад. По смаку мені, в принципі, подобається дуже. І що ще, ну, звичайно, в них менше жирів. Тому так, в принципі, це відкриття цього сезону схуднення, бо минулої рази я так не споживала фініки, в принципі. Мені для того, щоб задовольнити свою емоційну потребу в солодкому, вистачає 3 штучок, це 29-30 грам десь. Вирахувала науковим методом зважування, я так <laughs> називається. Так, і купила ще по 200 грамів ось мигдаль та бразильський горіх, бо вони в мене почали закінчуватися. Я ще зроблю там, обіцяла бабусі і мамі зробити теж такі горіхові суміші, як у мене. І тому купила по 200 грамів, в принципі, я б собі купила і по 100. Це коштувало 100 гривень кілограм фініків, тобто це 50 гривень у мене вийшло. І горіхи вийшли 190 гривень, тобто по 500 гривень кілограм бразильських і 450 мигдаль. Може, потім десь знайду дешевше, не знаю. Місце я не міняла, але подивилася, що там продавець змінився, не знаю чому. Але, ну, може, змінив точку, може, змінив місце роботи, то таке зараз. В принципі, переважила все правильно, так що, ну, подивимося. Може, по цінам, бо ціни ростуть як на дрожжах, і мій бюджет <laughs> цього не витримує. Так, ну, в принципі, все. По горіхам я ж вам розповідала в шорцах. У мене такі ось набірчики по 4-5 грамів горіхів, які я беру з собою на екстрений випадок, коли немає часу нормально перекусити, якийсь більш об'ємний такий перекус зробити. А це дуже Можна швидко і компактно це зробити і мати в сумці про всяк випадок. Горіхи дуже насичать за счет своєї калорійності. Тому ось такий варіант перекусу на всяк випадок я вважаю дуже непоганим. По горіхам я раніше відривалася, тому зараз це така, знаєте, дозована, як то кажуть, все в міру корисно, а не в міру шкідливо. Тому так. Ну, в принципі, напевно, все на сьогодні. Дякую за увагу. Чекайте завтра на результати та зважування.